Колись українці взялися за руки, щоб показати, Україна єдина. Сьогодні ми створюємо свій ланцюг єдності. Спортивний! І тепер ми з вами проведемо змагання. Домовилися? Команди у нас є блакитна, є команда і жовта. Шикуємося на естафету один за одним. Об'єднуємо нашу Україну патріотичною стрічкою, зав'язуючи її на міцний вузол, який ніколи не розірветься. Пройшовши свій тернистий шлях, Україна нарешті об'єдналася. Так і наші дітки проходять кожен свій шлях для об'єднання України.
Сходу до заходу, крок за кроком ми йдемо вперед єдиним потоком. Різні дороги та мрія одна, сильна, вільна країна моя. Ми разом рука в руці, серце України в кожнім русі, світло майбутнє чекає нас, бо ми єдині тут і зараз.
Ще один маленький крок любові до великої України. Любимо Україну усю у різних її частинках. І ви, будь ласка, проявіть любов до нашого каналу, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Світло в темряві. Запалюємо нашу Україну вогниками любові та щастя.
Від сходу до заходу, крок за кроком ми йдемо вперед єдиним потоком. Різні дороги та мрія одна, сильна, вільна країна моя. Ми разом рука в руці, серце України в кожнім русі, світло майбутнє Чекає нас, бо ми єдині, тут і зараз.
Ну як же без вишитого українського рушника? Створюємо його за допомогою спортивної естафети.
Вишию зорі, вишию квіти, щоб усміхались дорослі діти, сонце малюю на рукаві, танцюють разом дорослі малі, вишиваночка, вишиваночка, кольорова моя світаночка, руки вгору, раз, два, три, з вишиванкою іди.
На завершення патріотична гра на прискорення. Дякую, що були з нами.
Ми разом, ми сильні, як вітер і хвилі, країну свою боронимо сміло, єднаймося разом, бо в силі наш дух, бо ми Україна, незламний ланцюг. Ми разом, ми сильні, як вітер і хвилі, країну свою боронимо сміло, єднаймося разом, бо в силі наш дух, бо ми Україна, незламний ланцюг. Ми разом, ми сильні, як вітер і хвилі, країну свою боронимо сміло, єднаймося разом, бо в силі наш дух, бо ми Україна, незламний ланцюг. Ми разом, ми сильні, як вітер і хвилі, країну свою боронимо сміло, єднаймося разом, бо в силі наш дух, бо ми Україна, незламний ланцюг.
З вами були вихованці старшої групи номер два закладу дошкільної освіти «Ромашка» та я, інструктор з фізичного виховання Ганна Лотанюк. До нових зустрічей!